Всім привіт гостям каналу і підписникам. Вчора случилася така ситуація, виїхав дощ, пропали дворники. ВАЗ 2101, класика. Обшукав все YouTube. Якісь відео непонятні, там треба мотора знімати в дворника, цю, як це вона називається, боже, трапецію треба викручувати, все викручувати, все знімати, ламати. Я вчора попробував, батько порадив, попробував, і в мене спрацювали, ну, почали працювати. Зараз я вам в коротенькому відео покажу, як його відремонтувати. Якщо вам такий лайфхак попадеться, що цей вам допоможе, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться. Кожен підписник важливий. Все, всім дякую. Слава Україні! Дивіться. Зараз покажу. Вмикаємо зажигання. Включаємо дворники. Нам на цей. Тоді або цвяшком, або такою отверткою можна. Тут, бачите, один контакт на релюшці і другий. Його потрібно замкнути ось так. І вони мають піти. Ну, я вже відремонтував, то в мене вони не підуть. І після того вони працюють. У мене ще була така проблема, що дворники йдуть і тут застрягають, тому що від дев'ятки. Тут ходить трошки, треба гаєчку підтягнути. Зараз я все зроблю. Все, якщо вам поміг, ставте лайк, підписуйтесь. Буду щось знімати, ще пробувати. Підтримаємо Україну, слава Україні!